Усім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва, і сьогодні ми з вами розпочнемо робити таку подушечку від інтернет-магазину Комод. Цю подушечку, як і всі блогери, я отримала на виставці Handmade Expo. Комод дарує такі подарунки, ось вкотре вже, ну, різноманітні подарунки дарує всім блогерам на виставці. І ось я також його отримала, мабуть, вже дівчата всі зробили ці подушечки, а я ось ще вже пройшло декілька місяців, а я щось затягнула. Давайте подивимося, що ж це, що це таке. Так, ось Комод народився сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року завдяки двом дівчатам із закоханих у вишивку із Харкова. І вони такі не просто ще там закохані в вишивку, а вони ще там всі енерджайзери, вони такі швидкі, такі позитивні. Тож, бачите, і дарують також радість і, і вишивальницям іншим. Тож, давайте відкриємо, я не шарудітиму. Зараз спробуємо відкрити, мені цікаво. Так, я зняла те, що шарудить. Не знаю, до чого тут цей ку ар-код, тому на всякий випадок його прикрию. Так, що ми маємо? Ми маємо ось тут майстер-клас по подушці цій, і ось, дивіться, малесенький такий шматочок тканини. Ну, чомусь мені здається, що це вісімнадцятий каунт, можна подивитися, але дуже дрібненький. Так, дві голочки, на таку малесеньку роботу дві голочки. Ось гобеленова і, ця, і бісерна. Так, тому що що у нас є? У нас є нитка Мадейра, це бісерна точно у нас ниточка. І ось так багато цього бісера петітного. Золотий, такий, багато його, весь дрібненький, весь петітний бісер, ну, як мінімум його там чотири, ні, є й п'ятий. І ось це треба вишити. Вишити ось цю дві, два маленьких таких ось вишити ці узори, орнамент оцей, і потім так вишити його і відпрасувати. Тож, а потім будемо збирати. Що тут збирати, зараз глянемо. Так, там написано, таєм-, називається це таємнича квітка міні. Ось так цікаво, не знаю, не збирала ніколи жодного разу. Так, там схема є, не світитиму вам. Е, так, на, на перший погляд його ніби не дуже багато. Але насправді, скільки тут буде цих бісеринок, а це, мабуть, все повна зашивка бісером, просто це дуже такий бліденький, хоча тут явно на цьому, на це відшив, це не, не скан схеми. Ну що ж, я приступаю до цієї такої роботи і побачимо, що із цього у нас вийде. І так, я вишила першу частину цієї подушечки. І ось я думала, що вона ось така, але тут десять на десять приблизно цих бісеринок, а в мене, як з'ясувалось, двадцять один на двадцять один, ну і мінус куточки. Тож, ось я вам зараз покажу, як виглядає чотириста двадцять дев'ять бісеринок. Ось, та-да-да-дам. Я показувала вам, як це в порівнянні із сірниковою коробкою, яка має п'ять сантиметрів, тож подивіться, наскільки це дрібнесенька робота. Я думала, що тут сороковий каунт, тому що тканина дуже щільна, і я тут вимірювала, щоб був центр, так позначила центр. Думаю, ну куди ж воно не вміститься, така маленька тканинка, але, як ви розумієте, все, ну, набагато простіше. Тобто отака мікро-мікро, знаю, якщо вам видно, мікровишивочка виходить. Дівчата з комода під моїм коментарем написали, що це Мурано тридцять другий каунт. Але мені щось здається, що воно таке дрібненьке. Я поміряла, тут у десяти, у одному сантиметрі вміщається сім бісеринок. Тобто який, ну, мабуть, ж вони знають, який це каунт. Подивіться, як вона блищить. Тут п'ять кольорів, тому я їх там в органайзері змішала, ну, як змішала, до контрасту, рожеві окремо, золоті і коричневі окремо, і білі, і там такий синій колір цікавий. Дивіться, як же ж вона переливається. Ось, ну, робота — це такий досвід. Я спочатку дивилася, вишиваю під, виключно під світлом, тому що без світла е, дуже дрібненько, ну, не знаю, якби за того, що дуже щільна тканина. Як ви бачите, тут деякі прям зливаються деякі ці ниточки, ну, це я вам показую дуже близько, якщо ж отак дивитися, то, звичайно, воно дуже дрібненьке. Е, трошки помилялась, тому що дивилася відео, але тут відволікатись не потрібно, бо а, вишивається тут нитка Мадейра, ця малесенька, я не дуже її люблю, цю нитку, а чому зараз розповім. Ниточка страшенно тоненька, мені здається, що вона тонша, ніж е, звичайна там е, титан, це не точна інформація, мені щось так здається, дуже тоненька. Я вишиваю у дві нитки. І в чому проблема? Якщо дуже довго зробити нитку, то вона е, плутається, але, але її ось такі переваги, те, що вона зовсім не розпушується на, на хвостиках. Якщо взяти маленьку, вона швидко закінчується, якщо взяти довго, вона трошечки заплутається. Але потім я пристосувалася і таки нормально. Вишивається, бісерна голочка тут дається прям дуже мікро, якась там така сантиметрів два, не більше. Е, голочка, тобто робота мікро-мікро, і потрібно бути уважним. Тобто в мене це трохи зайняло часу, оце, що вишивка, але дивіться, який гарненький результат. Е, ну як результат, це що до результату тут ще далеко. Е, тож, е, ось так, двадцять один на двадцять один сантиметр, мікро, е, ну як досвід в мене буде. Друга частина в мене буде мати інший Візерунок. Ну, тут також, коли там пару разів зверху помилилась, тому що, хоча схема там зрозуміла, де рожева картина, рожевий бісер, рожевий значок там намальований, але все одно щось відволікалася і спочатку, поки пристосувалася, трохи тут заблукала ось цьому краєчку, і я вам хочу сказати, що тут розпускати, ну, не так просто, цей, ну, тому що щільно і дрібненьке. Тож потім перестала ось помилятися, стала уважною. І ось ще одна у мене така буде е, частинка, і тут буде подушечка, е, як ви розумієте, не як біскорню, а саме як подушечка. І тут потрібно буде, я розумію, я ще не дочитала до кінця, але по картинці там намальовано, що там є китичка і підвіска. Ниточок для цього немає, підвіски, тобто я розумію, що це потрібно самому створити цю китичку або її десь придбати, ну, щось у тон. Тож, як тут обшивати, тут непарна кількість стібків, але я розумію, що це було б важливо, якби це було біскорню, то там потрібно парно, тому що ми зшиваємо його, ну, з поворотом дев'яносто градусів, а тут ми зшиватимемо саме підряд. То, мабуть, коли ми по периметру пришиваємо, то нам не важливо, яка кількість цих стібків, чи вони парні, чи не парні. Я ще до цього не дійшла, тож потім я коли вишию і другу частину, обов'язково вам покажу свій, ну, процес збирання, також спробую показати, тому що, можливо, хтось не знім, я вперше таке роблю, тому і покажу, можливо, вам також буде цікаво. Я закінчила вишивку ось у цієї величезної мініатюрки. Як ви бачите, тут у нас однакові ці квадратики я не розрізала, хоча за інструкцією потрібно було розрізати цю тканинку, я її не розрізала. А так вишила обидва. І ось так чисто візуально, е, ніби ось цей квадратик більший. А все тому, що це так геометричний такий малюнок. Тут, бачите, є от рамочка, яка зменшує ніби, а тут навпаки розходяться ці е, квіточки, не квіточки, що тут. Е, тобто, як ви бачите, одні однакові, але візуально ніби різні. І я вам хочу розповісти, що тут має бути ну, дуже сильно уважно вишивати, тому що я ось коли дійшла до цих золотих бісеринок, я помилилась і вишила ось тут три рожевих і бачу, що щось в мене не таке.
А от виправляти тут майже неможливо, тому мені прийшлось виколювати. Виколювала, як завжди, вставляла голочку і ось виколювала таким інструментом, хто не знає. Тому що перешити було, ну, потрібно було розпороти, ну, щоб дойти до цих трьох, ну, фактично двадцять розпороти, це майже нереально. Але я це зробила. От вишила я, і ось потрібно тепер оформити. Подивіться, як багато залишилося бісеру. Тобто тут ще одну точно можна вишити е, в цю подушечку. І тепер у нас інструкція по збиранню. Ось нам потрібно е, зробити цей біскорнюшний шов, так, ось тут знизу, і пришивати. Тут у нас, дивіться, є повністю зашиті краєчки, а от за, а тут у нас ці краєчки, краєчки зрізані, тобто невідомо, цей біскорнюшний шов робити ось так із цим куточком, чи залишати ось тут, зрізати. Ну, тобто біскорню про цей шов назад голку проходити ось тут, як і зрізаний. Це поки що мені невідомо. Пришивати тут бекстіч, де в дві нитки. Ну, я і так дві вишивала, бо та ниточка, ну, настільки вже дрібненька. А, і ще я що забула вам повідомити, що ця квіточка має таке ще й назву, не просто так, а вона називається таємнича квітка міні, щоб ви знали. Це ось так називається схема. Написано, що бекстіч у два складення робити, так, і далі, далі потрібно зшити її ось так, і ось цієї киточки. Ось тепер як оформляти. Тобто зшити я розумію, тому що біскорню я робила. Як зшивати цей біскорню, я розумію, біскорнішний шов, як складати. Далі у нас киточка. І оця киточка, вона величезна, ну, по відношенню до цього, до цієї подушечки. І що я, я вже дістала, тут у мене є киточки, а ще ж я знайшла, дивіться, що в мене є. М-м, де я, в мене тепер до цієї подушечки є відповідної ж величини її ножички, це подарунок від моєї підписниці. І ось тепер у мене є куди його примінити, це справжні е, ножички кохана, як ви розумієте. От вони якраз сюди, от. Це те, що треба. І бачите, і киточка <laughs> має бути, я вже приміряла, ось такого розміру. Якщо, ну так, в тон, щоб було маленьке, ну, звичайно, я звідси їх не відчеплю. Ну, принаймні, там намальована вона дуже велика, але мені якось показує, що занадто велика. І що так, тепер у мене буде ось інструмент, який точно по величині, як подушечка. Е, так, я дістала, не повірите, я дістала і знайшла одразу китички. Так, так, це тому, що у мене є коробочка спеціальна. Але китички, подивіться, вони мега великі, просто величезні. От оці навіть найменші китички, так, дістанемо наш. Так, навіть оці найменші китички, вони, ну, якби Ну, трішечки так, якби не настільки довгі. Тут що, в чому проблема? Саме в тому, що коли ми робимо китичку, то ось оця гулька, оця, вона виходить завелика, якщо брати ось ці, я вже їх всі приміряла. І тут дуже такий специфічний колір бісеру, він, як ви бачите, він весь переливається, золотистий, рожевий. А я коли сюди дошила, до речі, коли я дошила до цих рожевих і помилилась, я думаю, та давайте я зроблю, просто тепер у мене будуть все рожеві, але ні. Вам не передається бісер, якби я зробила тут рожеві, то не так би воно світилось. Тобто тут рожеві, а тут золотисті, вони мають інший вигляд. Хіба що на макрозйомці можете подивитися. Е, макрозйомка неправильно, треба сказати по-іншому. Так, дивіться, оці золотисті, вони не підходять по кольору. Білі завеликі, не знаю, готові в мене, ну, тобто тут все, що в мене є, воно маленьке і дрібненьке і не підходить по кольору. Я вже думала, можливо, сюди якісь ці бомбелики вчепити. Потім вже я думала, можливо, сніжинки вчепити. Далі я пішла далі, в мене досить таки великий є вибір, відносно великий фурні-, саме фурнітури для бісероплетіння. Колись я хотіла все-таки його почати, і я трохи закупила там всяких бусинок таких, і ось що знайшла. Так, де наше це все? Це ж має стояти гарненько. Так, що я знайшла? Я знайшла ось того, що я вибрала, ось вибрала таке, такі от штуки. Е, ось мені дуже подобається ось така, перелив-, така кристал, який переливається, але він, бачите, він односторонній. Тобто, якщо потрібно буде зшити, то в мене ж буде двостороння подушечка, а цей кришталик односторонній, дуже гарний. Потім я знайшла ось такі бусини. Думаю, можливо, замість китички мені тут оця бусинка підходить, що біла, що ось рожева. Можна її причепити, не знаю, наскільки це буде гарно і що, яким шнурочком тоді доплести. Потім ще знайшла, мені зараз дуже подобається один із варіантів, бо ще в мене були кошенята, там такі рожеві. Ось такий в мене є така парасолька. Можливо, її зробити як підвісочку, ну це я вже щось так вигадую. І знайшла ось такі бусинки. Цих бусинок можна сплести якраз у цей шнурочок такий. Тут є, бачите, такі можна вибрати білі, тут є прозорі і є рожеві, не знаю, чи є, але ось є такі, так, якраз в тон вони мені попадуть, і жовтенькі, можна сюди підібрати. Можливо, зробити із цих таку підвісочку, таку, ну, може, з двох, з трьох, і причепити ось таку парасольку. Вона велика, але вона ніби, ніби таки сюди не дуже так, ну, може бути як парасолька ось тут.
а там зробити підвіс. Тобто тепер у мене є муки вибору. Не знаю, з чим зробити. Ось тепер я, я також я, е, обрізати тут потрібно, бо дуже завеликий такий шматок е, тканини. Тобто треба десь зашити там десь по пів сантиметра приблизно, ну так як от ця боковинка оця, і тут розрізати, а тут завеликий, тому що ж потрібно буде загортати всередину. Тобто не така проста робота, як я це думала робити. Тобто вона вишивала я десь приблизно по половинці або й менше за вечір. Е, тому що дуже потрібно бути уважним, ну настільки вона е, така очі берегти. Тобто коли вже е, прошив декілька рядочків, вже все, очі відмовляються концентруватися на оцих, е, на оцих дірочках. Я вишивала зверху донизу. Чому? Тому що я завжди так вишиваю в бісері, тому що коли ми вишиваємо зверху донизу, ми бачимо ці нижні клітинки. Якщо ж ми будемо знизу вверх вишивати, то тоді нам бісеринка закриває оту дірочку, а вона і так тут дрібнесенька. Тому я отак відши-, вишила отак трішечки і все. І я залишаю, ну або перерву роблю, або залишала зовсім, тому що е, помиляєшся, тоді або між бісеринка вколов, або зайве вколов. Тобто, ну, така робота для очей, така не дуже вона швидка. Тож тепер я е, спробую щось. Можливо, я спробую саме як підвісочку зробити, а не китичку. Чому має бути китичка? Так можна ж тут пофантазувати як варіант. Е, тому що все, що я брала, навіть мікро із тих бісерів, воно все велике. Ну, тобто будь-яка яка підвісочка чи будь-який е, іде цей бусинка, вона просто мега велика для цієї подушечки. Хоча, як ви бачите, все-таки по цьому вони дають досить великого розміру цей, цю китичку. Ну, тобто китичка більша, ніж сама подушечка. Ну, я думаю, що її можна зробити, знайти ниточки і зробити її таку, але, можливо, я зроблю як підвісочку. Поки що я не знаю, як я зроблю, подумаю, хочеться щось зробити, вигадати своє. Тож, поки що з вами не прощаюся, спробую якісь варіанти і покажу вам результат. Продовжуємо вишивати цю подушечку. І пройшло декілька днів, і ось вже завтра, я знімаю двадцять шостого лютого, завтра буде весняна виставка, і мені вже незручно, мені півроку назад подарували, і потрібно ж якось завершити. Вирішила я прискоритися, тому що Хочеться таки сьогодні її зробити. Я розрізала, як ви бачите, і зробила цей е, шов назад голку. Не думаю, що його не видно. Ось так він прямо під бісеринками. Як ви розумієте, прямо, і не знаю, загалом біс, цей біскорнюшний шов він робиться відступаючи одну клітинку. А я тут, ну, як по цьому дивитися, якщо дивитися ось так, як намальовано, то цей біскорнюшний ось тут, тут якраз він намальований, що вони нікуди не відступають. І я вирішила також не відступати. І ось зараз потрібно зшити, треба оце зайве таке обрізати. Я, тут сипеться трохи тканина, я вирішила, якщо вона буде сипатись, то я краще зроблю цей шов біскорнюшний, його тільки видно ось так, по, по краєчках, так? І зараз я обріжу десь по, ну не знаю, можливо, по пів сантиметра залишу. І що я придумала? Я думала, думала і придумала таке. По-перше, я придумала із ниткою. Я знайшла ось нитку Мадейра в мене є, і ось така в мене теж, мабуть, Мадейра, тільки іншого, іншого, це шовкова, а це якась інша. І вони мені дуже якраз підходять в тон, ось дивіться. Ну, тобто якраз колір підходить. І я думаю, що я скручу отакий, як у них ось тут намальований цей шнурочок ось такий, просто скручений. Я думаю, що я також, тут же ж невеликий, тут, можливо, сантиметрів двадцять треба цієї нитки, то не шкода. Думаю, я ось так візьму і скручу, і туди вшию всередині. Тобто це із тим, що має бути, яка має бути у нас, який шнурочок. Це поки що так. І загалом таки я вирішила, думала, як зробити, і я вирішила таки причепити ось цю рожеву чи білу, я зараз подивлюся, ось цю, цю підвісочку, так, фокусується. А для підвіса зробити тут, як з'ясувалось, в мене не лише білі є, а також я переклала ось ці є також такі, ну, вони бордові чи такі вишневі, які спробую з них два або три зробити, як, ну, як саме до кінця цієї подушечки, ось сюди, так, ось сюди, так, причепити. Тобто спробую зараз, вже не показуватиму, мабуть, вам оці всі перипетії, тому що вже зрозуміло, як її зшивати і наповнювач зробити. І тому я сподіваюся, що я вам зараз, ну, сяду зроблю і покажу вам вже конкретно результат. Тут, коли я обшивала, тут настільки воно дрібненьке, я досить пізно ввечері зшивала, я навіть не, не придумувала, не дивилась на ці ниточки. Я просто брала і прошивала між бусинками. От взяла бусинку між бусинками, між бусинками і йшла отак назад голку, тому що тут таке дрібненьке, що, ось бачите, на макро-макро режимі, і то його не видно. Тобто я не задумувалася, куди вколоти, просто між бусинками брала і кожну бусинку ось назад голку і все.
Тож обшила, зараз спробую зшити. Це було, до речі, не так швидко. Я, мабуть, десь у дві, не знаю, ну, десь до години, мабуть, обшивала, тому що таке дрібнесеньке. Е, ось, і брала нитку Мадейра в, дві, в два складення, щоб було міцно. Тож, поки що ось так, я зупинилась на ось цих ниточках і на ось такій бусинці. Єдине, що тут оце вона жовта, а там все таке не, не жовте, не золотисте. У мене є срібна фарба, якщо мені не буде подобатись, то я е, ну, підфарбую ось цей шматочок оцього золотистого. Ну, от поки що все. Сподіваюся, що в наступному кадрі я вам покажу саме результат. Я готова показати вам результат. Ось такий, така подушечка у мене вийшла. Було трохи складно, ну, м'яко кажучи, трохи, тому що зовсім досвіду нема, але мені дуже сподобалось це рішення. Поки що воно золотисте залишається, ось такі вони дуже блискучі, ці вийшли бусинки. Такі я старалась підбирати в тон. Ось таку вирішила взяти і ось скрутила такий кордінг, фактично скрутила. Не вийшло в мене ці нитки Мадейра, вони не скручуються так, як муліне, вони розпушуються. Ну, ось так пробувала скрутити, ніби вийшло таке досить блискуче, все в тон. І ось так спробую зробити краще десь фото, тому що я вже не викладу вам відео так, як сподіваюся, тому що виставка, і я думаю, що це ніхто не буде дивитися. Ось, а я спробую десь зробити краще фото, саме як підвісити його на щось. Дуже малесенька, як ви бачите, ця подушечка. Такий цікавий досвід. Не дуже в мене вийшли гарні ці. Ось, все-таки я думаю, що потрібно робити не під бісерину, ну тут не видно, як воно зшивається, але все-таки, як у біскорнюшний шов, мені здавалося, що все-таки треба робити отак, як і не під саму бісеринку, а все-таки пропускати оту одну клітинку, і тоді буде краще ця затяжка, її і так не видно, тут і так все мікро, її не видно, можливо, я десь стягувала і не під не біскорнюшний шов потрапляла. Ну тут не дуже це так помітно, але ось, ось замість китички, мені здається, що варіант і такий непоганий вийшов. І ось саме оця підвісочка, я також не робила її дуже великою, так як робить, ну, як зробив дизайнер. Ну, бачите, кожен має право на своє бачення, як це от зробити. Ну, ось так. Досвід, перший досвід. Не впевнена я, що буду займатися мікровишивкою, тому що дуже дрібненька робота, дуже така скрупульозна і займає дуже багато часу. Але результат ось такий результат є. Я задоволена результатом.
І сподіваюся, що вам в кінці покажу якесь фото, як завжди, колаж зроблю, і, можливо, десь зроблю якесь, ну, краще, ну, не інстаграмне воно зовсім, я виклала, тому що вже ж незручно подарували мені, а я ось не зробила таке, я впоралася. Тож, дякую комоду за таку гарну прикрасу. І я вам бажаю мирного неба і всього-всього найкращого.